Альберто Джакометті безсумнівно є однією з головних постатей повоєнної сучасної скульптури. Його стиль залишається впізнаваним серед тисяч видовженими скульптурами людської постаті, що стоять або йдуть. Наприклад, троє чоловіків, що йдуть. Це виснажені форми є роздумами про людський стан після руйнувань двох світових воєн. Назавжди незадоволений своїми роботами, Джакометті невпинно перефарбовував і переробляв свої скульптури і картини до останнього моменту. І навіть тоді він ніколи не був готовий оголосити їх закінченими. При цьому його вплив на сучасну скульптуру є безпрецедентним, і він став джерелом натхнення для довгого списку наступників. Хронологічно, першим великим повоєнним рухом за участю скульпторів був поп-арт, представлений різновидами від масивних версій повсякденних речей, таких як гамбургери та помади, до дотепних предметів, що взаємодіють з навколишнім ландшафтом. Клас Ольденбург був відомий своїми величезними, дивними, справді кумедними творами громадського мистецтва. Усі його скульптури героїчні за розміром, але не за тематикою. Їх всіх об'єднує одна особливість – вони походять із скромних предметів повсякденного використання. Ще у 1969 році Ольденбург задумав свій найзвичайніший проєкт. Для скульптури на відкритому повітрі він хотів створити форму, яка поєднувала б тверде і м'яке і не потребувала основи. Мішечок з льодом відповідав цим вимогам. Подібно до цього мішечка Ольденбург виконав свій твір «Величезний мішок з льодом» і механізмом усередині, який змушував його виробляти рухи, спричинені невидимою рукою, як їх описав художник. Він відправив гігантський мішок із льодом до павільйону США на виставку Експо 1970 році в Осаці, Японії, де натовпи були безмежно зачаровані спостерігати, як він підіймається та крутиться точно як жива істота, а потім розслабляється з майже чутним зітханням. Рух мінімалізму у скульптурі досліджував чистоту ультраспрощених форм. Так, Дональд Джадд у своїй роботі прагнув автономії та ясності створеного об'єкта та простору. Його скульптури служили артикуляції внутрішнього простору, не формуючи його. Джадд встановлював пропорції своїх скульптур за допомогою точних математичних формул і усунув будь-який натяк на особисте втручання, доручивши роботу промисловим виробникам. Найскладніші деталі створювали декоративну розкіш, повторюючи форму послідовно через задані проміжки часу та додаючи інтенсивний основний колір до однієї чи кількох сторін.
У 1960-х роках також був створений абсолютно новий тип скульптури, відомий як ленд-арт, або земляні роботи чи екологічне мистецтво. Як діти будують піщані замки на пляжі, митці кинулися в дику природу та копали, розкопували та перебудовували природний ландшафт, щоб створити нове мистецтво. Засновником ленд-арту та майстром інсталяції був Роберт Смітсон. У 1968 році Роберт Смітсон створив важливу групу робіт, яку він назвав «Non-Sites». У цій серії представлені конструкції, схожі на контейнери, в яких художник поклав каміння, пісок, битий бетон та інші елементи, які він зібрав у різних місцях Нью-Джерсі. Разом з цими скульптурами Смітсон повісив на стінах галереї фотографії, зроблені ним у тих самих місцях, а також фрагменти карт, які могли б привести інших людей до цих місць. І пояснив це так. Моє мистецтво існує у двох сферах: на моїх відкритих майданчиках, які можна відвідувати і на яких немає нав'язаних об'єктів, і в приміщенні, де ці об'єкти існують. Іншими словами, природа та скульптури ніколи не були разом, але при цьому його не сайти та фактичні сайти доповнюють один одного. Ще він займався спорудженням цікавих ландшафтних структур, наприклад, спіральна дамба або розірване коло спіральний пагорб в Нідерландах. Крісто та Жанна Клод прославилися на весь світ своїми проєктами обгорнутих будівель. Вони повністю обертали міст Понеф у Парижі, Рейхстаг у Берліні, острови у Флориді. На узгодження проєктів Христо та Жанни Клод могли йти десятиліття, тому що витрати художники покривали за рахунок попереднього продажу своїх ескізів, малюнків та колажів. Усі їхні проєкти також були дуже екологічними, тому що робились з матеріалів, що переробляються. Цікавим прикладом їхньої творчості є оточені острови у затоці Біскейн, Майамі. Це найбільш масштабний проєкт на сьогоднішній день. Він був встановлений протягом 2 тижнів навесні 1983 року. По суті, Крісто і Жанна Клод перетворили ці острови на перевернуті лілії з рожевої тканини. Роберт Раушенберг, американський художник-представник абстрактного експресіонізму, а потім концептуального мистецтва і поп-арту, у своїх роботах тяжів до техніки колажу і реді-мейда. Він запропонував використовувати сміття як матеріал для інсталяцій. Концептуальне мистецтво – це ідеї і значення, а не твори мистецтва, такі як картини, скульптури, інші дорогоцінні предмети. Воно характеризується використанням тексту і навіть зображень, знайдених об'єктів, фотографій та відео, комп'ютерних технологій, перформансу, проєкцій, інсталяцій та звуку.
Можна сказати, що це було художнє повстання проти зростаючої комерціалізації мистецтва та творчих обмежень. Перша інсталяція Раушенберга «Одаліска» – це поєднання подушки і опудала курки. Потім були колажі «Ліжко», до речі, справжнє ліжко Раушенберга, забризкане фарбою і поставлене як справжня картина, вертикально. І монограма. Це колаж з опудалом ангорської кози, протягнутим всередину автомобільної шини. Коза, будучи найбільшим об'єктом, який Раушенберг коли-небудь намагався включити в картину, тому знадобилось кілька спроб для того, щоб тварина виглядала так, ніби вона належала картині. В кінці 50-х років Раушенберг освоїв техніку фротажа або натирання для перенесення фотографій, малюнків на папір і інші поверхні, яка дала багатші можливості, ніж техніка колажу.